Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша чверть. Місяць у... перейде в знак Водолія о шостій тридцять три. День місяця восьмий, символ якого пожежа або ж фенікс. І дев'ятий місячний день почнеться із тринадцятої п'ятдесят сім, символ цього дня дев'ятого – летюча мишка. День сатанинський, критичний день. Але почнемо з середи. У середу настрій та дії можуть змінюватися впродовж дня декілька разів. У середу не можна вірити обіцянкам. Скоріше за все, вони так і не будуть виконані, але саме обіцянки здатні загасити будь-який конфлікт, якщо не з'ясовувати його причини, а просто пообіцяти розібратися та вживати якихось заходів. Звісно, ніхто не буде їх виконувати, оті обіцянки, але й контролювати їх ніхто не буде, отож конфлікт буде вичерпано. А іще це найвдаліший день для авантюристів будь-якого гатунку. Не втрачайте пильність, будьте пильними і обачними. У середу легко порозумітися з коханими. Потрібно лише зацікавити їх незвичайною інформацією, і справа зроблена. Налагодити втрачені зв'язки також краще в середу. Чоловіки мають прислухатися до жінок, тому що чоловік, який ображає жінку, Богу не до вподоби. Отож, зраночку, восьма місячна доба, день, <sighs> символ якого пожежа. І справді, чуть що може розгорітися пожежа в переносному сенсі цього слова. Пожежа от у вигляді скандалу, сварки, якогось непорозуміння. А іще це день каяття, очищення та отримання можливості подумки спалити усі погані спогади про минуле та небажані риси характеру. День відновлення. У цей день зіткнулися перша та друга місячні фази, і тому день складний. У цей день не бажано перевтомлюватися ні фізично, ні психічно, ні емоційно. Це кращий день для відпочинку, духовного зосередження та для молитви. День закінчення першої місячної фази у крайньому випадку може спровокувати емоційний взрив, коли все і нервове, і емоційне напруження виривається назовні в одну мить. Багато користі принесе очищення від старих, відживших емоцій.
Відмова від минулого та початок життя з чистого листа. У цьому вам допоможуть афірмації. Хоч вголос, хоч співайте, хоч так проказуйте, а можна подумки, щоб вас ніхто не чув, щоб ви самі з собою так тихенько побалакали. Говоріть афірмації. Я починаю нове життя. Я ніколи нікому не дозволю себе більше образити. Я легко і просто прощаюся з минулим. Я відпускаю спомини про минуле. Я прощаю все те, що було в минулому. Я приймаю сьогоднішнє, тут і зараз, з Божим благословінням. А далі про дев'ятий місячний день, символ якого летюча мишка. Це критичний день, день помилок та оманів. На рівному місці виникають конфлікти, непорозуміння, сварки, необґрунтовані підозри та звинувачення. Все це треба контролювати та не давати негативним емоціям псувати вам життя. І тільки хтось вас починає дратувати, і тільки ви побачили щось таке, що вас трошки вивело із себе, ви подумки собі говоріть: я прощаю цю ситуацію, відпускаю, я прощаю себе за те, що зреагувала на цю ситуацію, я прощаю кривдника, я прощаю злих людей, я прощаю злість, агресію, я прощаю. Без кінця кажіть: я прощаю і відпускаю. На душі стане легше, ви станете спокійніші. В цей день відкладіть початок важливих справ на більш підходящий день. Займаємося тільки звичними господарськими та повсякденними справами. Відміняємо романтичні зустрічі, а про реєстрацію шлюбу та весілля взагалі мова не повинна йти. Ні в якому разі в дев'ятий місячний день не варто справляти весілля чи реєструвати шлюб. От. В цей день згадайте про захисні практики. Тричі вмилися, таку жменьку набрали води і отак от з лоба, з лиця змили. Тричі змилися, перехрестилися, прочитали «Отче наш» і вперед. Сміливо вирушайте по справам. Поріг переступили правою ніжкою, знайте, ви захищені від усяких енергетичних вампірів. А коли будете розмовляти із неприємними людьми, то покладіть ліву руку долонькою на сонячне сплетіння, і вас не вразять оті енергетичні стріли негативу, які будуть направлені у ваш бік.
І до того ж, ви не станете віддавати свою енергетику неприємній людині. От, а краще буде, якщо ви попрощаєте оцю ситуацію наперед. От знаєте, що вам прийдеться зустрітися і балакати з неприємною людиною, ви наперед попрощайте її, відпускайте, от і шкоди вона вам не заподіє. Отака от, мої любі, магія. А я вас люблю, я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.